Прапор на графіті. У День державного прапору місцева молодь імпровізувала. Вони український стяг малювали просто неба. Синьо-жовте полотнище творили так звані вуличні художники-графітники. Година часу і, окрім державного символу, у середмісті розквітло гроно калини.
Це дуже сумно, але дехто навіть не знав, що сьогодні День прапора. От оце так нагадування таке молоді, зокрема.
Водночас від ратуші розпочалась молодіжна хода.
Слава Україні!
Її організатори – місцеві студенти. Вони запевняють, час України настав.
Кожного дня ми бачимо різні ексцеси, які відбуваються в Києві. Тільки нещодавно пішло тотальне знищення мови, перед тим було знищення економіки, знищення малого середнього бізнесу. Тому ми вирішили, що нам потрібно все ж таки проводити заходи, які популяризують українське.
Упродовж дня івано-франківська стометрівка замайорить жовто-синіми стрічками. Ось такі маленькі стяги молодь пов'язувала усім перехожим.
Державне свято України.
Щоправда, коли Україна святкує День державного прапора, знають не всі івано-франківці.
двадцять третього серпня День державного прапора. Щось ви знаєте про цей день, про...
Ні.
Відколи День Незалежності України, та ми ж якось слідкуємо за нашими державними святами.
Приємно бути з прапором. Приємно, що є той прапор, що він обґрунтований. Шкода, що за прапором не так, як хочеться, а
Та подивися, друже, у вікно. Тут має жовто-синє знамено. День державного прапора України офіційно почали святкувати з дві тисячі четвертого року. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.